Так, всім привіт. Що є на прийомці? Крильчатку таку знайшов. Цікаво. Гарна. Дуже тяжка. Ваги різні. Колесо. Що тут ще таке більш-менш цікаве є? Колеса якісь такі дуже-дуже великі. Десь мені по коліна, навіть більше. Це капець. Куди їх використовувати? Двигуни розбиті. Це вже гниле. Ну і так ось. Нема нічого такого цікавого. Поїхали далі. Доброго ранку, дорогі глядачі мого каналу. Буде сьогодні ось така розкладка для вас. Дивіться, є ця річ, лійка. Ось така. Ну, хто хоче, там напаяє собі. Ну, так як є ціна, та хай буде 50 гривень. Це в нас буде 60, це в нас буде 70, це в нас буде 45, це в нас буде 50, це в нас 30, це 80, це в нас буде 45, це 50, ці в нас будуть 80, довгі в нас будуть 30, 35, 40, 45, 30, 30, цей 10 гривень, цей у нас буде 25, ножниці у нас будуть 70, ці у нас будуть 25, ці у нас 30, ці у нас будуть 45, це якийсь спецнож, чи ножниці, чи що воно таке, не знаю. 30 гривень хай буде. Цей у нас буде 25. Ці у нас такі, типу як клещі, не знаю. 50. І ці у нас будуть 65.
Пружинка в нас буде гарненька, маленька, 45. Це в нас буде 100. Струбцинки будуть 60. Ця в нас 40. Ця в нас 20. Кружок такий красивий, маленький, гарненький, десь 10 в діаметрі, ширина десь 2-3. Ну, ціна не знаю, нехай буде 100 гривень. Шківок я ще знайшов вчора. Ось такий. Ціна 150. <clears throat> Струбцина 150. Ця коробка 20. Напишіть, хто як знає, як називаються ковзани по-іншому. Буде цікаво. Ціна 100 гривень. Ця в нас 20 гривень. Це у нас 1 четверта краник. Там щось внутрі отут якийсь. Ціна 60. Лопатки. Дивіться, одна 165 довжиною, друга 230 і шириною 62 і 62. Ну, такі самі саморобні. Ціна за дві 100 гривень. Тиски ось такі є. Гарні, варені, заварював, зачухував, так що все зроблено як для людей. Ціна 900 гривень. А шків этот 120, а тут 170, чотирьохручейний і трьохручейний. Зроблена гантеля. Ціна за два буде 900 гривень. А там по різному буде. Гантелі 3 550 і 3 650. По цінам ціна цієї 150, ціна цієї 160. Так, цей переключатель у нас буде 60. Це у нас буде 20, це у нас 10, 10. Ножики. Полоска така якась 3, 280 довжиною, 27, 280, товщина тройка, 27 ширина. Ціна 100 гривень. Цей в нас ніж буде, хай буде 40, цей в нас 50, цей в нас 40, цей в нас буде 45, 40 і 35. Ножиці у нас будуть 40, 40, 40, 40. Це у нас барашка 25. Сверл, дивіться скільки.
Можете перерахувати. Ціна 64 штуки буде 1420 гривень. Ну, це так, щоб вам віддати якраз. Вони більш-менш ціленькі, гарненькі, всі заточені. Кому треба, там переточі. Можна наборів 2-3 зробити, тому нормально. Є титанові отакі ножки. 25 на 25, тут 15. Тут 21 квадрат. Оце так. Ціна їх дві штуки <clears throat> буде у нас получається 150 гривень за дві. А там дивіться самі. <clears throat> Так. 60, 60. Ціна 120. Ціна без гайки 110. Ось такими. Цей в нас буде 180. Другий номер. Цей у нас буде 60. Цей у нас буде 45. Цей заварений гарненький буде 125. Цей у нас буде 150. Кривий. Малюха такий чуть-чуть. І наостанок хочу показати пуговиці такі. Ось бачите. Різні. Кому цікаво, дзвоніть, будемо торгуватися, або ж пишіть краще всього. Тому що інколи підняти трубку не можу. На цьому буду закінчувати. Кому щось сподобалось, присилайте своє фото для того, щоб можна було зрозуміти, який саме товар вам потрібен. Ну і в нас іде повна оплата на карту. Оплачуйте, і воно все буде ваше. Якось так. З вами був Максим з каналу Potribnyy metal. Від вас чекаю, як завжди, лайків, коментарів і повністю того, чого ви всі знаєте. Гарного всім дня та мирного неба!